Здорово, пацани!
Здорово.
Новогодній марафон вже підходить до свого кінця.
І слава яйцям, і пи- півасику теж.
Да. І значить, вже треба підбити ітоги наших конкурсів. Ну що ж, конкурс на найкращу щедрівку. Прийшло шістсот з гаком коментарів.
А треба ж вибрати найкращого.
Та Толя, що ти вибирать? Ти стільки букв в одному місці ніколи не бачив.
Я, Гриш, а в моєму білому білеті?
І як завжди на манежі последователі Потапа, які питались видати чужі щедрівки за свої. Ефективність цієї високої поезії я вирішив перевірити на собі. Щедрий вечір, я прийшов, дайте гроші, я пішов. Щедрий вечір, я прийшов, дайте гроші, я пішов. Щедрий вечір, я прийшов, дайте гроші, я пішов. Щедрівники. Ну ладно. Щедрий вечір, я прийшов, дайте гроші, я пішов.
Я сейчас собаку выпущу, понял? Чесно говоря, новогодні праздники не для всіх одинаково полезні. От мене, наприклад, дуже налякав оцей чоловік із прошлого. Жека, ёпта, пора похмеляться. Цей коментарій треба було оставити ще два місяці назад.
І так, пацани, ось о сама популярна щедрівка, яку ви нам прислали. Пацани, ну нам же по двадцять год.
Ну, грубо говоря.
А ви такі мислі видаєте, типа ми старики, і у нас з цим проблеми реально.
А перемога достається ось цьому штриху.
Ярик красава, щедрівка реально чітка. Але Ярик, як оказалось, ще й репер.
На жаль, його хіти «Шмара» і мій перший трек не дуже популярні в Ютубі.
Шмару подивилися всього тридцять три рази, ну і три з них наші.
Ну і тридцять, наверное, разів сам Ярик подивився. Тож починаємо благодійну акцію. сто тисяч переглядів для простого пацика.
Давайте подаримо пацу хоч трошки пацанського щастя.
Ссылочка в описании.
Там.
Внизу.
А ще ми так класно пощедрували, що в натурі просто забули назвати переможця конкурсу на кращий рецепт.
Але дернув нас чорт вибирать победителя по количеству лайков.
О, Кость, а на, на перше попробуй.
Mm.
А що це я?
Та мене желудок щось барахлить трохи.
Толян?
А що, мне, мне нельзя. Мені недавно аппендицит отхерячили.
Щось я стрімаюсь, блін, пацани.
Та на, що ти семки со шкарлупой жрешь, що ти очкуєш? Салатик нормально вроде.
Ну ладно.
Тільки трохи воняє. А ви питаєтесь, де Костя дівся, де Костя дівся? От він.
Самий вкусний рецепт прислала оця золота людина, українська мохнатка. Реально бомба. Е, пиши свій номер в коментарях, я тебе або знайду, або пришлю пивасика. Спасибо тобі, мохнаточка, за незабутній, сука, Новий год.
Ну що, пацантрейки перемогли. Давайте пишіть свої номери в коментах, ми з вами зв'яжемось і вручимо вам подарок.
Ну а всі остальні підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайк.
Гу, два.